Минулі вихідні видалися неспокійними для Покровського району. Зокрема, у суботу, тринадцятого серпня, близько другої години ночі під обстріл потрапило село Срібне, що входить до Покровської громади.
Три прильоти, чотири ракети. Да, був прильот, не можу вам сказати. Пострадали ті самі дома, школа, все.
Постраждалих, на щастя, не було. А вже чотирнадцятого серпня ворожого обстрілу зазнало місто Білицьке Добропільської громади.
Скоріше всього, це була ракета, ну яка, то вже з'ясують фахівці. Горіла одноповерхова будівля, е, близько ста п'ятдесяти квадратних метрів, площа пожежі була.
До ліквідації наслідків обстрілу від дев'ятнадцятого державного пожежно-рятувального загону було залучено десять чоловік особового складу. Під час ліквідації пожежі поранення отримали двоє рятувальників.
Під час гасіння пожежі та повторного обстрілу було поранено двох співробітників державної служби. Було травмовано двох осіб. Одного відправили до міста Дніпро в лікарню імені Мечникова. Другий пацієнт знаходиться в Добропольському медичному закладі, йому надалася вся необхідна медична допомога, а зараз він знаходиться там.
Також унаслідок вибуху постраждали багатоповерхові будинки. Наслідки обстрілу допомагає долати комунальне підприємство міста.
Пострадали только жилые дома, э, повылетали окна, стекла, рамы. Коммунальным предприятием помогаем населению на данный момент, э, забиваем ю эс би-листы, пытаемся как-то помочь.
Повідомляється, що постраждалих серед місцевих мешканців не було. У той же час людей закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги та дотримуватись усіх правил безпеки.